У ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме листопада Бровари накрила хуртовина. Комунальники кажуть, прогноз знали й до негоди почали готуватись напередодні.
З четвертої години, шістнадцята нуль нуль неділі, вчорашнього дня. Ми почали підсипати, посипати вулиці, е, тротуари сіллю і піскосоляною сумішю, для того, щоб сніг, коли лягав, не було накату.
Загони спеціальної техніки тридцять дев'ять одиниць прибирали сніг по всій громаді.
Це ка де емки, це шмітти, це трактора, це бабкети. Ну, це вся, вся техніка, яка є в нас, яка готова, це щітки, отвали, все, все задіяно.
Окрім спецтехніки, з самого ранку вулиці міста розчищають бригади працівників Бровари благоустрою та ЖЕКів, очищають від снігу зупинки громадського транспорту, вузькі тротуари, пішохідні переходи та обробляють протиожеледними засобами.
двісті тонн піскосоляної суміші і тільки солі, одної солі, той що десь тринадцять-чотирнадцять тонн.
У час такої негоди важливо не заважати роботі снігоприбиральної техніки, тож комунальники закликають автомобілістів не залишати свої автівки на узбіччі. У Броварах другий день поспіль перебої з водопостачанням через аварію на каналізаційно-насосній станції.
Ця ка ен ес у нас, вона чим важлива, вона перекачує, в принципі, всі стоки з масива і зі старого міста. Тому це, це головна артерія.
Для ліквідації аварії залучені всі служби.
Ситуація насправді дуже складна. Тому зараз ті підрядні організації, які у нас працювали якраз на е, колекторі, на його реконструкції, вони нам допомагають в тому, щоб налагодити перекачку. Ми встановлюємо потужний насос, який дасть можливість чотириста кубометрів в час перекачувати стоків, плюс є наших два, які теж десь в сумі дають чотириста п'ятдесят. Я думаю, цього буде достатньо, щоб перекачувати ті стоки, які надходять з міста. Ну, робимо все можливе. Я кажу, люди вже другу добу на ногах. Будемо стояти, поки не зробимо.
Прошу з порозумінням віднестися до даної аварії. Аварія непроста, вона досить важка і потребує дуже великих саме комплексу робіт, заходів, які ми здійснюємо зараз спільно з Бровари Тепловоденергією і з підрядними організаціями.
Станом на зараз водопостачання по місту відновлене. Сподіваємося, що насоси впораються і відключень води більше не буде. У разі екстрених випадків у колонках, що знаходяться у дворах будинків, можна набрати технічну воду. Також на території Броварів працює п'ять бюветів, де можна набрати питну воду. По вулиці Чорних Запорожців, у парку Приозерний, на бульварі Незалежності, в парку Перемога та на Торгмаші.